Колись міста України жили у ритмі горобиного щебету. Крихітні пташки були крізь, на ринках, у дворах, на зупинках і навіть галасували так, ніби саме вони тут головні. Сьогодні цей хор стихає, і часто ми навіть не одразу розуміємо, чого нам бракує. Зникнення горобців не дрібниця, а знак того, що з нашими містами відбувається щось небезпечне. Їх менше, і це не просто втрата милого фону, це сигнал, який ми ігноруємо. Якщо ти замислювався, чому горобців стає все менше і загалом цікавився життям цієї простої на перший погляд пташки, то у цій розповіді я відкрию причини, чому вони зникають, і поясню, чому саме горобці можуть бути дзеркалом нашого майбутнього. І, до речі, не забудьте підписатися на мій телеграм та класнути на підписочку тут. А тепер до цікавенького. Тиша, яка говорить голосніше за будь-який крик. Колись ранок у місті неможливо було уявити без горобиного щебету. Їхній гомін був фоном дитинства, і ніхто не думав, що одного дня він може зникнути. Тепер двори й вулиці стають неприродно тихими, і ця тиша не заспокоює, а лякає. Адже птахи завжди були барометром середовища. Якщо вони зникають, значить, щось серйозно пішло не так. Горобці залишаються поруч із нами навіть тоді, коли інші види втрачали свої місця. Але зараз ситуація змінилася. Їхня відсутність – це не просто дрібниця, а симптом глибшої проблеми. Ми звикли думати, що природа витримає все, але навіть найбільш стійкі її частини здають позиції. І найстрашніше в цьому те, що ми помічаємо це надто пізно. Тиша – це завжди сигнал, і коли зникають навіть найгаласливіші птахи, ми повинні задуматися. Це момент, коли варто запитати себе, чому у світі, де так багато людей, стає все менше життя. Горобці як вуличні мафіозі. Горобців часто називали нахабами, бо вони могли відігнати голуба чи вкрасти шмат хліба з-під носа у кота. У їхній поведінці була впевненість, яка змушувала думати – цим пташкам нічого не загрожує. Вони здавалися вічними мешканцями міст, такими ж природними, як лавки у дворі чи діти на майданчику. Їхня чисельність завжди була настільки великою, що ніхто й уявити не міг, що вони можуть зникати. Але навіть ця вулична мафія поступово втратила свої позиції. Горобці виявилися безсилими перед змінами, які принесла нова архітектура та урбанізація. Їхній нахабний характер не допомагає, коли немає їжі і даху над головою. І тут криється іронія. Ті, хто здавалися непереможеними, сьогодні стають символом вразливості. Міста, що колись були їхнім королівством, тепер перетворилися на пастку. І ця трансформація показує, наскільки швидко ми можемо втратити навіть те, що здавалося вічним.
Горобці – більше, ніж просто пташки. Горобці здаються звичайними і непомітними, але за їхньою буденністю ховається купа неймовірних фактів. Це одні з найстаріших сусідів людини. Вони супроводжували нас ще від часів перших поселень і завжди знаходили спосіб жити поруч. У давньому Римі їх навіть вважали символом кохання через постійну активність і турботу одне про одного. Вони можуть зносити до 7 виводків за рік, що робить їх справжніми рекордсменами серед птахів за витривалістю. Ще цікавіше, що горобці вміють обманювати хижаків. Вони роблять фальшиві гнізда, щоб відволікати ворога від справжнього. Їхній дзьоб пристосований і до зерна, і до комах, тому вони універсальні виживачі. Але найбільш шокуюче – це їхня соціальність. Горобці завжди живуть зграями, і навіть у місті вони організовуються так, ніби у них власна маленька держава. І саме тому їхнє зникнення болісне. Ми втрачаємо не просто пташок, а унікальний світ, який завжди був поруч. На секунду перервусь для того, щоб подякувати за підтримку каналу Ольгу Бернацьку. Дякую вам за те, що пізнаєте цікавий світ нашої планети разом зі мною. Для мене ваші перегляди та активність – це найцінніше підтвердження, що я на правильному шляху. Тому вдячна кожному за те, що зараз оформите підписочку або прокоментуєте відео. А якщо захочете підтримати канал гривнею, то посилання у описі та QR-код на екрані. Але головне – це не забувати донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. А тепер хвилинка перерви закінчилась і перейдемо далі до відео. Архітектура проти птахів. У старих будинках завжди були шпарини, тріщини і затишні куточки, де горобці будували гнізда. Вони ховалися під дахами, у вентиляційних отворах і навіть у відбитій штукатурці. Новобудови ж створені за іншою логікою – гладкі стіни, герметичні вікна, стерильні фасади. Для нас це комфорт і сучасність, але для птахів кінець їхніх домівок. Горобець не може збудувати гніздо там, де все закрите бетоном і склом. Ще гірше, скляні фасади стають смертельними пастками, бо птахи не бачать прозорої перешкоди і розбиваються насмерть. Так міста поступово перетворюються на мертві зони для дрібних птахів. Те, що нам здається зручністю і красою, для них означає вирок. Архітектура, яка виключає природу, виключає й горобців. І врешті-решт ми отримуємо простір, де людина – єдина істота, здатна вижити. Їжа, якої більше немає. Горобці завжди знаходили собі їжу поруч із людиною. Вони збирали крихти біля лавок, ловили комах у траві і жили завдяки нашій недбалості. Але тепер ситуація змінилася. Люди рідко підгодовують пташок, а газони перетворилися на декоративні поля без життя. Комах стало менше через використання хімії, і це справжня катастрофа для пташенят. Дорослий горобець може ще якось знайти зернятко, але малюки без комах просто гинуть. Виживають одиниці, і чисельність падає стрімко.
Це процес, який відбувається тихо, непомітно для більшості. Ми й далі гуляємо парками, не усвідомлюючи, що вони вже майже стерильні, і що красивий газон із підстриженим килимом насправді є пустелею для птахів. Їжа зникає непомітно, але її відсутність смертельна для тих, хто залежить від природи. Невидима отрута. Хімія, яку ми використовуємо для зручності, виявилася смертельною для дрібних птахів. Газони обробляють пестицидами, щоб знищити бур'яни й комах. Для нас це означає охайність, для горобців – кінець джерел їжі. Вони з'їдають отруєних комах або зернятка, насичені хімією, і гинуть непомітно. Ще страшніше, вони приносять таку їжу своїм пташенятам. Ті просто не мають шансів вижити, і чисельність зменшується з кожним сезоном. Це війна, у якій горобці навіть не знають, з чим борються. Ми створили світ, де природа начебто ще є, але вона вже не жива. І цей процес іде настільки буденно, що більшість навіть не підозрює його масштабів. Горобці стають жертвами нашої хімічної звички робити простір чистим, а ціна цієї чистоти – мертві двори без пташиного гомону. Символ витривалості, що здає позиції. Горобці завжди були прикладом виживання. Вони жили поруч із людьми під час воєн, голоду, руйнувань і завжди знаходили спосіб адаптуватися. Їх бачили серед руїн, на заводах і навіть у найважчих умовах. Це робило їх символом надії. Якщо горобець витримує, то й ми витримаємо. Але сьогодні навіть цей символ здає позиції. І це шокує більше за будь-яку статистику. Бо якщо зникає той, хто пережив найгірші часи, це означає, що світ змінився радикально. Це тривожний сигнал, який не можна ігнорувати. Горобець стає живим індикатором нашої екологічної кризи. І його зникнення – це не просто локальна проблема, а дзеркало того, що чекає нас усіх. Дзеркало нашого майбутнього. Зникнення горобців – це не просто проблема для орнітологів. Це дзеркало, у якому ми бачимо власне майбутнє. Адже якщо навіть найстійкіші види не витримують нашого комфорту в лапках, значить і ми самі живемо у дедалі більш токсичному світі. Пташки показують нам те, чого ми не хочемо визнавати. Ми поступово руйнуємо простір, у якому нам самим доведеться жити. Горобці не мають голосу, щоб попередити нас напряму, але їхня тиша звучить гучніше за будь-які слова. Ігнорувати це означає заплющувати очі на власне завтра. Ще не пізно щось змінити, бо поки що горобці поруч, хоч і менше їх щодня. Їхня історія – це попередження, яке ми можемо використати на користь собі, адже зберігаючи їх, ми зберігаємо і себе.
Горобці завжди здавалися дрібницею, антуражем у місті, але саме вони зараз нагадують нам, наскільки хитким є наше життя. Вони зникають, і разом із ними зникає частина нашої реальності. Ми можемо цього не помічати, але тиша у дворах рано чи пізно стане очевидною. І тоді вже буде надто пізно шкодувати. Тож, якщо замислювались, чому цих крилатих мафіозі стало менше, сьогодні ви дізналися трошки більше. Напишіть у коментарях, чи чуєте ви ще горобців біля свого дому. А щоб не пропустити нові цікавинки, які змушують дивитися на світ під іншим кутом, а також новеньке про нашу природу та її мешканців, підписуйтесь на канал. І, звичайно, приєднуйтесь до мого телеграму, там лампово. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам, наприклад, поставити у своєму дворі теплу домівочку. Дякую, що додивилася прямо до цього моменту. Так, саме ти. Ти супер. Дякуньки. До скорих зустрічей. Слава Україні!